Ізмаїл. Це місто гарне яке. Я думаю, воно і Києву не уступає по своїй красі. Сьогодні їздили по справах. У нас
Везде кривенька качечка.
<laughs> Кривенька качечка. Це наша любима невісточка, я вже сама заговорилася, красуня наша. У всьому красуня. Я не хочу знімати номера машин. Міста рядом, наше і Ізмаїл. То наше така село-село забите. Тут, бачите, цивілізація на всьому. Дивіться, які гарні тут доріжки кругом. Ну, мер працює. У нас мер ще спить, він перед виборами проснеться і почне щось робити там місяця за дві до виборів, і потім все заглухне. Так був той предыдущий мер, щось робив, бивший, вірніше, і зараз все те саме. Проснеться трошки за місяця два до виборів, щось там зробить і на цьому скінчиться все. Все щось будується, будується. У нас теж трошечки щось будується там. Але не на державному рівні, а підприємці свою ініціативу додають в красу міста. Це які у нас тут. Це що, річка чи що це таке?
Озеро.
Це озеро?
Лиман.
Лиман? Лиман?
Озеро Китай.
А, озеро Китай. А це лиман.
Ну, лиман це по-нашому, так по карті озеро Китай.
А, озеро Китай. Ну, це рядом, це яке там село?
Ото, що ми бачимо зліва, це Першотравневе.
Ну, Першотравневе.
Гасани.
Сане. Ну, тут дорога ще більш-менш. В поле вже вийшли трактори, працюють. У нас вже все можна робити на півдні України.
Ось такі у нас села. Чисто, гарно. Люди вже теплиці понакривали, вже щось будуть садити. Тут теплиця. Видно, бачиш, де теплиця в дворі, там і ну, двір кращий, да?
Двір краще.
Да? Так от зразу видно, що люди, де да.
Заможні, заможні.
Там, де працюють люди, то там і да.
Щось мають.
Де не будеш працювати, то й не будеш мати нічого. Ось тут теж куча теплиців. Десь вже якісь накриті, другі тільки, тільки накривають, о, люди вже займаються. Ой, цементують двір. Та що, хіба це ж не рано цементувати двір? Цемент. Ну, в принципі, морозів вже немає.
Морозі такі.
То вже ну, ось так. Люди живуть. А які зупинки гарні, розкрасені, розфарбовані. Я все на своєму діалекті привикла розмовляти. Бачите, що робиться з пакетами в селі. Отак і в місті. А в нас на ринку просять, беруть один перчик, гіркий і говорять, дайте пакетик. А потім беруть ще кілограм перцю солодкого болгарського і говорять, дайте ще один пакетик, щоб вони не покусалися. Бачите, що робить?
Потім так гірлянди.
Да. Це капець якийсь просто.
Шарики.
Думайте, люди, що робите з цими пакетами. Це в цьому селі ми їхали рано, і вони тут цибулю садили, да? В цьому?
Да.
Капець. Да, тут уже мотоблоками люди працювали, вже все. У нас трошки село ще, знаєте, відпочиває. А тут уже працювали на повну катушку.
Ось, по-моєму, це цей город тут десь бачила. Може, вже чоловік досадив цибульку. А, вже ось дивіться, заборонені городи, все. Вже порядочок. Наш кіт не валявся. Тут уже люди працюють в городах. Ну, і тут теж не дуже. А, ось тут. Ось тут. Ой, бачите, свіженьке. Ось люди посадили вже цибульку тут. Молодці хазяїни. І дивіться, яке небо. Захід сонця, водичка, так гарно. Тут трошки вже пересіли ми на свою машину, вже приїхали в наше місто, їдемо ко двору. Ми вже, друзі, вдома. Вирішили вправитися, ну, попоратись. Дивіться, що тут робиться. Чуєте, як гудуть бджоли? Дивіться, що тут робиться. Господи милостивий. Оце сусідські бджоли покою не дають кожного сезону. Тільки чуть сонечко, і вони вже тут. Чи вони їх там не кормлять, чи що. Дивіться, що тут робиться. На цьому все, друзі. На цьому все. Всім до побачення. Тихої і мирної ночі. Ось такі візерунки малює Господь Бог на небі.